Привіт, друзі! Як і обіцяв зробити порівняння ось цієї лінзованої лампи із bi-led модулем. Нагадую, що цієї лампи дальнє світло працює без відбивача, так само як і на bi-led модулю. Розмір цього bi-led модуля два з половиною дюйми. Зараз я їх під'єдную і дивимося, як вони світять. І так, все готово для тестування. Почнемо. Спочатку я під'єднаю лінзовану Led лампу. Тепер під'єдную bi-led модуль. Так, що ми бачимо? Bi-led модуль пересвічує трошки цю лампу, тому що в нього є такий ось посередині овал, в якому сконцентроване все світло. Цим він і пересвічує. Якщо брати нижні зони, то воно, дивіться, вони однакові. Зараз під'єднаю дальнє світло, подивимося, що воно покаже. І так, дальнє світло на лінзованій лампі є. І дальнє світло на bi-led модулі є. Так, дивимося. Ну, bi-led модуль пересвічує, але не набагато. Не набагато. Так, зона дальнього світла тут йде ширше і яскравіше. Але по факту, ось подивіться, майже однакові. Майже. Ось таке порівняння. Порівняння завершено. Висновок можна зробити такий. Я дуже вражений цією лампою. Вона себе показала дуже класно. Звичайно, що bi-led модуль буде кращим, але щоб його вам поставити у фару, треба фару спочатку зняти, розпакувати, потім його встановити, запакувати, під'єднати і потім фару поставити на своє авто. Все це коштує дуже дорого. Стосовно цих ламп, ви просто їх придбали, зняли собі ковпак з відбивача і поставили. Який буде результат, ви самі все побачили.
Що купувати, що ставити, обирайте самі. Моя задача була просто показати порівняння цих, цієї лампи і bi-led модуля. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.